Всім привіт! Незвичний початок, але субота без двадцяти четверта. Я їду забирати Семена з сусіднього містечка, Лафає Вігуро називається, за сім кілометрів від нас. Сьогодні там матч, немає тренування, вчора було тренування майже до, ну, до пів дев'ятої точно вечора. І сьогодні матч, але запросили, якщо є бажання Семену приїхати подивитися, як гратимуть, і він виявив таке бажання. Тож тато його відвіз на другу, я зараз їду вже забирати. Така ось у нас логістика вихідного дня. двадцять чотири градуси в нас тепла. Єдине, що, як і обіцяла, після обіду піднявся вітер. Ось ганяє листя, пил <clears throat> трохи по дорозі, але все одно сонячна гарна погода. Ясно. А ми вдома <laughs> займаємось домашніми справами. Я взялася за прибирання одне й друге, і так півдня пролетіло. Ну, сніданки, обіди, вечері попереду ще. Тож чисто домашній день. Я вам якось розповідала, що на початку своєї кар'єри тут <laughs> прибиральниці, доглядальниці, я взагалі почала працювати в приватній установі, агенції теж по догляду, по прибиранню, але саме приватній. Але наскільки я зрозуміла, люди, які користувалися цією послугою, там були не всі вони там заможні і забезпечені, переважно в селах, віддалених таких хуторах, на фермах будинки були, де жили люди похилого віку. Три місяці я там пропрацювала, і, наскільки я зрозуміла, так як немає а, при муніципалітеті, це такі дрібні містечка, села, то е, вони оформлювали таку допомогу, а агентство вже держава з державних коштів компенсували ці послуги. Ну, це так от, яка, який принцип дії, чому приватна агенція? Тому що не, не могли забезпечити саме державному е, послугами. Пригадалося мені це, тому що я їздила цими, цими дорогами ледь не щодня, тому що і в цьому селищі теж в мене був будинок, там жила мадам, місьє, а мадам була на апараті кисневому. Так? Як вона ось у неї такі ці трубочки були розкладені по, всі, по всьому будинку, і вона от в носі були, в неї цей пристрій був під'єднаний, апарат сам стояв в спальні, і ось вона ходила так по всьому будинку, коли їй треба було переміщуватись. Просто згадала про неї, згадала цю дорогу, а потім подумала, що це ж було три роки тому, рівно три роки тому. Лія пішла в школу з трьох років, в двадцять другому році, в вересні, і я одразу знайшла собі те місце, де вже працювали дві українки з наших теж навколишніх містечок, і ну, я в них запитала, ну, попросила їх за мене слово сказати, і ось вони мене зробили мені промоушен, і мені таку роботу радо надали. Ну, ще б не радо, там були питання з керівницею, нечесно вона працювала, нараховувала, нічого не компенсовувала, нараховувала мінімальну оплату. У мене по шістдесят кілометрів на день виходило їздити, мені не компенсовували нічого за транспорт, і врешті через пальне, через мої витрати, плюс я весь день, не було сенсу мені двадцять кілометрів повертатись на годинку додому пообідати, тож я зранку до вечора десь знаходилась, не вдома, і отримувала там в мене п'ятсот євро виходило наприкінці місяця. Так я пропрацювала, і коли була в мене можливість перейти в мерії, дізналися, що я на такій роботі працюю, мене, можна сказати, переманили. Я погодилась перейти працювати при мерії Карбони. Одні бонуси для мене, там плюси були в цьому переході. Тож з грудня двадцять другого року я вже опинилася на роботі в Карбоні. Ось таку історію я вам розповіла дорогою, а я вже на місці, бачу, що матч ще триває. Піду подивлюся, як там справи. Семену не дуже подобається чомусь, щоб ми виходили з автівки, але чого це? Я не можу піти подивитись трошки. Я вам про це місце розповідала минулого разу, коли з ним приїжджали сюди на тренування, що тут так класно все облаштовано і дуже багато дітей. Хоча саме селище, це містечко невелике. Діти звідси їздять в коледж в Карбону до нас. Немає тут коледжу середньої школи. Треба було Лію з собою взяти, якби знала, що доведеться почекати. Семен там сидить на місці, на тренерському <laughs> місці, на лаві запасних. Можна було б взяти Лію, вона б з радістю погуляла тут на майданчику.
Що цікаво, там серед хлопців дівчина бігає, грає. Може, й не одна, але бачу тільки одну. І тенісний корт є, вільний на вхід, бачите, без замків, без чогось. Баскетбольний майданчик. Класно. На месу закликають в неділю вранці. А хтось працює в неділю вранці. Ні, ще ранок.
А, треба.
Вже не дуже ранній ранок, але ранок.
Нормально? Розвели.
Нормально. Стало краще.
Я звик, що воно червоне.
Я, до речі, не знаю, який воно футбол. Це не остаточний колір. Це ґрунтовка. Для того захист такий від ржавіння, від, щоб не облущувалась фарба верхній колір. Ще будемо покривати потім.
Ну, у мене є крейда, у мене є чорна крейда.
Таке захисне, захисне покриття. Це вугілля чи що?
Так.
Вроді зламати вроді ні, це дуже легко. Особливо вміти ось так от робити. Ні, добре, трошки нижче ось так. Просто на одному поверху. Так?
По-перше, там ворота відчинені. Може, ви на травички підете пограєте? І мені можете заважати.
Тобто, коли я фарбував, мене ніхто не знімав.
Ми знімемо, ти роби, ми покажемо, як ти, який ти працьовитий.
Отут ще треба, отут фарбанути.
Грунтувати? Ну, Лія, а ти що робиш? Гриша, треба гарно розтирати, щоб краплі не утворювались з залишків.
На одязі. Диви. Мамо.
М-м.
Диви.
Перечепили цей бокс з ключем, бачите, як прикрутили на інші, поки ці ремонтують. Ви куди, мадмуазель, зібрались? Ось такі вихідні. Футболіст.
Мені вже стало фіолетовим.
Так, вони темніють. Так. Отже, знову історія про оливки. Минулого року було у нас таке, не було врожаю оливок, насправді, можна так сказати, а в цьому році ситуація краща. Це дерево величезне, воно, звичайно, належить сусідам, але, як нам самі, самі французи пояснили, за законами жанру, ну, є таке правило, не знаю, писане чи не писане, але якщо гілки дерева переходять через паркан і вже звисають на землі сусідній, то врожай з цих гілок вважається тих, чия це земля. Ну, звичайно, це не наша земля, але якраз, ну, тому ми і пояснювали нашим рідненьким католикам, що, ну, ми ж не можемо зібрати, бо це не наше. А вони кажуть, ні-ні-ні, ви тут живете, збирайте, маєте, ми вам дозволяємо, маєте повне право. Тож в мене великі плани цього року. Ми минул... з минулого врожаю у нас в Еммануеля і Сільві у дворі росте величезне дерево оливкове. І вони теж не дуже звертали увагу, а то хтось там з дітей, син, здається, чи донька, позбирали оливки і засолили. І потім нас пригощали тими оливками, і вийшло дуже-дуже непогано. Тож я хочу повторити цей експеримент. Мені розповіли приблизно рецепт. Там, здається, дуже багато солі треба буде додавати.
Але дітей попросила не гратися, бо вони, буває, що обривають тут, чи кидаються, чи грають, чи пробують їх. Прошу не робити цього.
А що там?
Ми навіть візьмемо драбину, бачиш, і ось на тих верхніх гілочках теж позбираємо.
А ще ну,
І буде в нас кілька баночок, мабуть, навіть вийде. Сподіваємось на це.
а ще ну, а ще ну, оливки, ой,
Бачите, ось ще гілочка. Так, у мене тут горщик. Невдала спроба виростити петрушку. Вона виросла, але жодного листочка я не встигла зібрати. Вона якийсь день зас... прозівали, і вона а, засохла. В горщику тут стояла на сонечку, спекотно було. У мене є цибулька, яку треба посадити, вона багаторічна. Подивимось, ну, доведеться десь в квартирі її вирощувати, щоб не забувати поливати. Сюди я спускаюсь доволі рідко. Тут не дуже зручно їздити, правда? Сьома вечора. Отже, так неочікувано вийшов в мене аж цілий влог за вікенд. До речі, французькою вихідні дні – це вікенд. Пишеться як в англійській мові weekend, weekend. Тиждень закінчення. Але вимов... все однаково з двох слів, але промовляється вікенд. В французькій мові «де» не читається. Я думаю, ті, хто вивчає, вивчав французьку, ви це знаєте, але такий цікавий факт. Тобто взяте слово позичене з англійської, але на французький манер. Отже, вікенд вийшов у нас сімейний, домашній, і найбільше мене тішить те, що багато всього встигла зробити, що відкладала довгий час. Тож задоволена, готова з новими силами до робочого тижня. Вчора, точніше в неділю, ще був прямий етер. Я з вами зустрічалась, там майже сорок хвилин ми з вами поспілкувалися. І найголовніше, що там я вас закликала приєднуватись до збору на ремонт автівок для фонду «Слобожанські ластівки». І що я вам хочу сказати? Звичайно, на цей рахунок гроші надходять не тільки від глядачів і глядачок YouTube каналу, ще з інших джерел засновники цього фонду теж закликають в телеграм-каналі приєднуватись до збору.
Час від часу там теж є певні результати, тож ті десять тисяч, які за добу додалися до збору, це, мабуть, не тільки наша з вами заслуга, але все одно це величезний такий крок, якщо рахувати, що це за одну добу ми змогли її зібрати, це, це дуже круто. Тож я вам всім дуже вдячна, тим, хто завітав на прямий етер, той, той, хто і так це робить на регулярній основі. Маленькими кроками робимо великі справи і не, не втрачаю можливості знову вам про цей збір нагадати. Під цим відео є посилання. Зараз, якщо не забуду, додам ще сюди ку ар-код, ви його бачите, дуже зручно ним користуватися з екранів телевізорів і комп'ютерів, можна телефоном на нього наводитись і швиденько переходити на рахунок, на баночку. Отже, про це сказала теж. А, вже в мене редагування відбувається в понеділок, понеділок зранку, ось тут я в кімнаті, в додатковій, в додатковому класі. Є в мене такий, такий привілей, можливість користуватись додатковим місцем, поки вдома йдуть повноцінні збори до школи і до роботи. Не буду вже тримати далі вашу увагу. Єдине, що якщо цікаво послухати трихвилинне ще відео <laughs> читання ввечері дітям цікавої а, казки, можливо, не дуже дитячої, але цікавої, незвичайної такої. Поки що все. Дякую вже за вподобайки, за підписки, за підтримку вашу і побачимось в наступних відео. Бувайте!
Так, казка про долю, яку конем не об'їдеш. На світі білому жила собі молода вдовичка із сином. Жили, не тужили. Прикрости людям не чинили, працею щоденною заробляли на хліб насущний. Овдовіла жінка рано. Вона й не знала про те, що дитя в собі носить, коли сталося лихо. Було тоді літо і була гроза. Так гримало і маготіло, що, здавалося, весь світ перетворився на божевільну свічку, яка не лише горіла, а й боляче била іскрами. Сполоханий грозою кінь поніс вершника, не втримався той, упав із коня та розбився. По-справжньому кохала жінка свого чоловіка. По його загибелі іншого навіть і думку не пускала, уже й звикла до самотнього животіння. Та й зрештою не таким і самотнім воно здалося, й синочок навіть зовні дуже походив на коханого. Минав час, і коли дитині мало сповнитися одинадцять літ, зачали жінку мучити недобрі сни, ніби приходить до неї в гості сама доля та вимагає віддати те, що по праву належить їй, сина. Його начебто рід жінки завинив долі. Згадала вдовичка давню родинну оповідку, яку передавали з уст в уста. Говорили, що колись її пра-пра-прадід, тоді найбідніший у селі чоловік, не витримав лихого злорадства та й пішов на відчайдушний крок. Ні-ні, не продав він душу дідькові. Хитрий був чолов'яга, вирішив перемудрити саму долю. Прийшов до неї, чи точніше сказати, прикликав її до себе. А вже ж, дивуйся, бо долю можна прикликати, якщо знаєш спосіб. Він той спосіб знав, тож попросив чоловіку долі щедрого, незлиденного, безбідного життя. Бо ж скільки можна, і дід був злидар, і батько, і діти його будуть. Хтось рід колись тими злиднями прокляв, і хай там що робили, і хай як відчайдушно працювали жінки і чоловіки родини, усе намарно прокляття і не збиралося відступати. Але ніколи ніщо просто так не дається. І запитала доля в чоловіка, що вона з того матиме, який для неї зиск прокляття знімає, знімати. О, хитрий був чоловік, дарма що бідний, багатий на злидні, але й, не ро... але й на розум багатий. І пообіцяв долі на відкуп живи, живу одинадцятирічну душу, яка народжена буде від мертвого, тобто рідну кров свою.